Так легко вирок винести комусь, Судити легко іншого за справи. На те ж бо є завжди якісь підстави, І їх, на жаль, знаходимо чомусь. Пораду дати можемо завжди, коли когось підкало люте горе, Як друзі Йова, радивши, говорим. Не відавши причин тої біди, за вчинками, що бачимо з сторони, ми можемо обмовити людину, не знаючи, що в ту ж саму хвилину вона до Бога молиться прости. Буває, ми дивуємось життя своїх близьких чи взагалі далеких, і деколи стається. Дуже легко пройти, узувшись, у чуже взуття, а ми гарячих сліз не бачим їх, коли в подушку, плачучи ночами, страждає хтось вже довгими роками І ховає очі від людей усіх, а хтось постійно у житті грішить. І справ своїх від інших не ховає, та ми судити ближнього не маємо, хоч як би не хотілося втумить. Так легко вирок винести комусь, Та краще не судити чиїсь справи і не бажати ближньому розправи, спасти від суду душу хоч чиюсь. Як осудити, схочемо ще раз, то на коліна варто прихилитись, за ту людину ревно помолитись, її благословити у той час. Нам треба пам'ятати кожен день, не кидати в провинників каміння, молитися за кожного спасіння і милість проявляти до людей, опинимось, Колись перед судом, і Богу відповідь дамо обов'язково, за всяку справу і за всяке слово, І перед престолом впадемо чолом, щоб нам Господь по милості вчинив, потрібно милість ближнім проявляти, не осудити і не посміятись, а жити так. Як сам Христос прожив?